Ніби й нема в кількох сотнях метрів звідси кривавого протистояння. На Хрещатику процвітає сувенірний бізнес.
Ленточки, то есть по пять гривен, шапочки теплые, там, резиночки тоже по десять гривен.
Заглядаючи у свою бухгалтерську книгу, Олександр доходить висновку. По неділях, коли опозиція збирає велелюдні віче, виторг найкращий.
Была касса сто сорок один день. И, ну, было выше тысячи. Это, <laughs> это вообще капец.
Втім, скільки б євросимволіка не приносила коштів, це зовсім не бізнес, переконує інший продавець.
Бізнес тих, хто їздить на лексусах і строїть дачі. А це не бізнес. Це я заробляю собі на хліб. Отак і покажіть.
Більшість реалізаторів чомусь ховаються від камер. Скориставшись цим, ми самі стаємо за їх прилавок і майже одразу заманюємо покупця.
Это по пятнадцать, это по десять.
Ага. Тож, як би не жалілися продавці, попит на товари з євросимволікою зростає. В інтернеті безліч оголошень. Окрім звичних стрічок продають каски, шапки і одяг і безліч іншого. Наприклад, політичні карти. Це їх розробник, студент Тарас.
Чотири масті. Ось це називається серце батьківщини. Ось її король Арсеній Яценюк, можна сказати.
Є тут Порошенко, Луценко, дама Меркель і чомусь теж дама Симоненко, Кличко і Путін.
Ну і, власне, король, самодержець, можна сказати. Він захотів стати козирем в цій колоді і, відповідно, зміг усіх бити.
Бажаєте розкласти європасьянс? Давайте сто гривень. Стільки коштує колода. Втім, що там карти, заробляють вже навіть на повітрі Майдану.
Вы какая-то фирма официальная или как?
Домовляємось із постачальником. Виявляється, що запах свободи консервують не у Києві, а в Криму.
Вы это вы сами придумали?
Сходимось на п'яти гривнях за банку, сплачуємо по інтернету і за два дні приймаємо посилку із ексклюзивним товаром. Такого у Києві ще точно немає. Але ж не Євромайданом єдиним, є ще й антимайдан. Спробуємо заробити й на ньому.
Нам потрібно пройти туди, аби набрати повітря антимайдану, продавати будемо.
Маріїнський парк, де проходять провладні мітинги, заблокований спецпризначенцями. І до найціннішого повітря, яке охороняють сотні бійців «Беркуту», із власним бізнесом не потрапити.
А ви можете трохи підігнати, тому що антимайдан ось там вже далеко, так підігнати повітря. Дмухнути.
На щастя, хоч з-за паркану консервувати нам не заважають.
Тож, набравши цілий пакет повітря антимайдану, йдемо продавати його на Євромайдан і одразу стикаємось із конкурентами.
У нас конфеты киевские, сувенирные.
Ага.
То есть на подарки на Новый год.
Дизайнер Аня та рекламниця Маша також спеціалізуються на ексклюзиві. Їх євромодифікація відомих цукерок вже наробила багато галасу.
Совместили два символа Киева. Вечерний Киев, который традиционный символ уже много лет, ну и Майдан, который символ этого года. Потому что очень, очень хотели.
Собственно, да. Сегодня вечерний Киев выглядит именно так.
Скільки ж заробили, вони не зізнаються. Втім, нам продають маленьку коробку за шістдесят п'ять гривень, велику за сто двадцять.
Є антимайдан, є майдан, євромайдан. Ці по двадцять, ці по тридцять.
Повітря у продажу викликає справжній ажіотаж. Нашу консервацію роздивляються, фотографують і згодом починають купувати.
Повітря, повітря.
Написано повітря антимайдан.
Символически.
Так.
Повітря антимайдану і Майдан.
Антимайдан ні?
Ну зачем он нам нужен?
О, чотири одразу, так?
Два.
Два? Ви мій перший покупець. Будь ласка.
Цікаво, що розмитаючи євромайданівське повітря, люди навіть за гривню не купують антимайданівське.
Ні, воно мені не треба, наше. Ні. Може, антимайдан один на решту?
Ні, ні.
Антимайдан ні?
Хочу антимайдан.
Тож, друзі і конкуренти, майте це на увазі. І аби пустили поторгувати наступного разу, діліться із революцією.
Відсотки за продане євромайданівське повітря ми вкладаємо у касу Євромайдану.